У Д Т П загинув депутат Київради від забороненої проросійської партії О П З Ж Сергій Мамоян. Аварія сталася вчора, третього листопада. Цю інформацію Київвладі підтвердили джерела в міській раді. Так, загинув вчора увечері в Д Т П. Триває слідство. Інших подробиць поки не можемо розголосити, повідомили джерела Київвлади. Також цю інформацію підтвердили на офіційних акаунтах Київради в соціальних мережах. Як повідомило Головне управління Національної поліції Одеської області, автотроща сталася у неділю о дев'ятнадцятій годині вечора у Старокозацькій громаді. Водій позашляховика «Toyota» не впорався з керуванням та заїхав у кювет, після чого авто загорілось. Двоє людей загинуло, ще двоє отримали поранення. Сергію Мамояну було сорок років. Від партії О П З Ж його обрали до Київради у дві тисячі двадцятому році. Раніше Сергій був заступником голови комісії Київради з питань транспорту, зв'язку та реклами. Також Сергій Мамоян був депутатом Полтавської обласної ради сьомого скликання. Сергій Мамоян практично не фігурував у публічних скандалах, на відміну від свого старшого брата Суто Мамояна. Суто Мамоян – це впливовий нардеп Верховної Ради від О П З Ж. Він неодноразово ставав героєм скандалів та корупційних розслідувань. Сергій мав дружину, два сина та доньку.